До осені дві тисячі двадцять четвертого року ця установа в Ужгороді називалася Державним підприємством «Науково-практичний медичний центр «Реабілітація». І з початку повномасштабного вторгнення тут поселяли вимушених переселенців.
За рішенням Дніпропетровської обласної адміністрації розпочалася евакуація і розселення е, мешканців Дніпропетровської, Донецької та Запорізької областей. Всього їх було евакуйовано сто сім осіб.
За словами Ольги Травіної, у реабілітацію поселяли мам з дітьми, старших та людей з інвалідністю.
У двадцять четвертому році ми отримали офіційне повідомлення про те, що розпочато процес реорганізації даної установи шляхом приєднання її до Харківського фармакологічного інституту. Також було заявлено про те, що військова адміністрація має вжити всіх заходів для переселення внутрішньо переміщених осіб, які е, проживають зараз там.
В кінці вересня цього року до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Дмитра Лубінця надійшло колективне звернення внутрішньо переміщених осіб, дев'яноста трьох людей, які проживають в державній установі реабілітації, про те, що їх змушують покинути місце їхнього проживання і знаходити собі інше житло.
Це документи, що ми подавали в Верховну Раду, що це розсматривались, і що нас до березня нас не трогать ніхто не буде.
До двадцять п'ятого року березня, так?
Да. А, это самое, а потім сказали, що що? Підготуй там пом- приміщення якесь, що п'ятдесят мільйонів коштів виділили на це. Ну, бачите, нас тут до Нового года даже держать не хочуть.
Під час цієї наради керівництво Міністерства охорони здоров'я взяло на себе зобов'язання, що протягом найближчих шести місяців осіб примусово з державної установи «Реабілітація» переселено не буде до того часу, поки не буде запропоновано їм інше місце тимчасового проживання, яке буде відремонтовано і буде задовольняти мінімальні потреби.
Ольга Травіна показує фото одного із таких місць.
Фотографії з щойно відремонтованого гуртожитка в місті Хуст. Цей гуртожиток був відремонтований завдяки фінансовій підтримці Міжнародного фонду «Проліска». І в даний гуртожиток так само е, пропонується для переселення в першу чергу осіб з числа В П О. Орієнтовно десять осіб з числа мешканців реабілітації вже переїхали в Хуст.
Не всі жителі колишньої реабілітації захотіли переїжджати у Хуст.
Этажи мне хотя бы хоть на второй угу. добираться, а там все занято.
А ви бачили фотографії, як виглядає?
Нам пересилали жінки, які поїхали туди.
Новий ремонт, там мебель, меблі нові. Але у нас є причини проситися лишитися тут в Ужгороді.
Гуртожиток Закарпатського інституту післядипломної педагогічної освіти в Ужгороді став ще одним місцем, куди, за словами Ольги Травіної, запропонували переселитися частині жителів, які проживали у приміщенні реабілітації.
Саме родини з дітками і родини з особами з інвалідністю е, змогли переїхати і, е, ну, скажімо, найменш, ну, найменш травматичний цей шлях переселення, в першу чергу, для дітей, які будуть і так само і продовжувати навчатися в школах Ужгорода.
В Ужгороді більше місць немає, нам запропонували цей гуртожиток, ми змушені були на нього зголоситися, бо інших варіантів немає. Так як в мене троє дітей і бабуся від вісімдесят два роки на моєму попеченні, то у нас буде дві кімнати.
Добрий день.
Чотири чоловіка, три тумбочки, два стула. Оце і все, що можна сказати. В кімнаті тепло, гарячої води немає.
О, холодно. Чувствується, що холодна, як льдина.
Шість родин з дітьми, да, і по троє діточок, і по двоє діточок. От, переселилися. І тоді, коли тут місця вже е, знайшли такі для стареньких людей, м, бо ну, у всіх вік, вважайте, від сімдесяти. Оце наша кухонька. Тут дві конфорочки електричні. От, а це холодильник на весь поверх. Будемо сподіватися, що нам повернуть ті холодильники, які видавали для ВПОшок у реабілітаційний центр.
Міжнародними організаціями було завезено і побутову техніку, і пральні машини в Д П «Реабілітація». І це все обладнання буде перевезено в гуртожиток на Гагаріна. Є там певні юридичні моменти, які пов'язані з зняттям з балансу реабілітації.
Це наші душові, їх три. Вони, ну, на, на крючочок не закриваються, але немає гарячої води, взагалі немає. Труби холодні. Холодні за неділю, я тут знаходжуся неділю, за неділю я ні разу не змогла, щоб вода була хоч тепла, щоб якось цей. Ми гріємо воду і просто обмиваємося.
Гаряча вода на даний момент є, там є бойлер на чотириста літрів і, звичайно, в пікові навантаження, коли там чи зранку, чи ввечері, коли люди приходять з роботи, коли всі одночасно хочуть піти в душ, то ті, хто перші пішли, ті гарячу воду випустили, бойлер наповнюється холодною водою.
А інші не чекають, щоб вона нагрілася. Скажу таку річ, що цей заклад, гуртожиток, він із самого початку не був, не був спроєктований для довготривалого проживання. Оскільки ми заклад освіти, який займається підвищенням кваліфікації педагогів, то він використовувався в основному для короткочас... для короткотермінового проживання.
За результатами моніторингового візиту було встановлено, що умови, які є безпосередньо зараз в місці, де особи тимчасово розміщені, не відповідають вимогам, тому що немає на даний час не облаштовано місце для прання, не облаштовано пральними машинками, сушильними машинками, не облаштовано місце для приготування їжі. Ми побачили, що місце приготування їжі для тридцяти двох внутрішньопереміщених осіб, а також вказаною кухнею користуються також студенти, це близько десь п'ятдесяти осіб, які проживають на поверсі. Неможливо забезпечити приготування їжі, це в тому числі, що сім'ї тут переважно переселені з дітьми, де потрібно перед школою приготувати їжу і нагодувати дитину перед тим, як відправити в школу. Також наявні три душові кабіни, але по факту ми маємо тільки один вхід і розуміємо, що тільки одна людина може прийняти душ. Також розміщення внутрішньопереміщених осіб в кімнатах, вони мають по вісім, по десять квадратних метрах, а знаходиться по чотири, по п'ять осіб в кімнаті.
Розуміємо, що проведення ремонтних робіт все-таки тягне за собою певний е, проміжок часу. Так? Е, і е, тому м, було прийнято рішення, е, і в першу чергу воно було узгоджено з е, самими родинами з числа В П О, які, в принципі, дали свою згоду на переселення, і в подальшому будуть проводитися ці ремонтні роботи.
Спочатку це був дуже великий тиск. Сказали, щоб ми там і за два дня забиралися звідти, щоб заяви писали, що ми тільки на дві неділі, щоб виселитись. От, що тут все, нам все повідключають, і світло, і воду, і е, ніхто нам не буде тепло включати, і так далі.
Отримано друге колективне звернення саме щодо психологічного тиску, і нами було здійснено три моніторингових візити до державної установи «Реабілітація». Саме в одному з них в кінці жовтня місяця ми виявили, що опалення вімкнено не було, і температура повітря, де проживали сім'ї з дітьми, складала в кімнатах в день лише тринадцять градусів. Також нами було встановлено, що адміністрацією ліквідаційної комісії було виключено один бойлер на гарячу воду, і вода встановленої температури не нагрівалася, була літня. Ми безпосередньо відвідували там, де здійснюють котли, і дійсно встановили, що один бойлер був примусово відімкнений, хоча Зі слів людей, адміністрація повідомляла, що він знаходиться не в справному стані, що не відповідало дійсності. Потім, після нашого чергового звернення до керівництва Міністерства охорони здоров'я, саме представниці Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини щодо додержання прав осіб, які постраждали внаслідок збройної агресії, вже Міністерство охорони впливало на керівництво Харківського фармацевтичного університету з вимогою ввімкнути опалення та забезпечити людям гарячу воду.
дванадцятого листопада Суспільне відправило запит до Міністерства охорони здоров'я із питанням, у зв'язку з чим проводиться реорганізація і як вирішується питання із переселенням людей, які проживали в реабілітації. Відповідь чекаємо і готові оприлюднити їхню позицію у будь-який зручний спосіб. Наразі у гуртожитку Закарпатського інституту післядипломної педагогічної освіти живе тридцять три людини із числа тих, хто до цього мешкав у державному підприємстві «Реабілітація».
Нами спільно з представниками військової адміністрації, з представниками благодійної організації «Проліска» було проведено обстеження гуртожитку, було визначено основні самі такі критичні вузли, які потребують певного втручання, щоб його покращити. Було визначено душові, було визначено кухонний простір і було прийнято таке рішення, що буде проводитися у дві тисячі двадцять п'ятому році, буде проводитися ремонт і в першу чергу акцент буде зроблено на розширенні кухонної площі. Будуть створені спеціальні зони, де будуть розміщені прачечні і пральні та сушильні машини, а також будуть відремонтовані душі. Також в пріоритеті це водопідведення та водовідведення.
Процедура стандартна, оскільки обов'язково складається проєктно-кошторисна документація і, звичайно, що враховується весь цей перелік робіт, експертний звіт, відбір підрядника, тобто всім цим буде займатися вже безпосередньо Міжнародний фонд «Проліска». І я думаю, що початок двадцять п'ятого року це перші місяці підготовки цієї всієї документації. Думаю, що перший квартал двадцять п'ятого року орієнтовно будемо виходити вже на початок робіт.
Був запит до нашої організації щодо того, щоб ми допомогли а, з ремонтом і облаштуванням цього гуртожитку. А, я був особисто в цьому гуртожитку разом з нашими колегами. Сподіваємося, а, в першому кварталі двадцять п'ятого року, січня, а, приступити до виконання цих робот у цьому гуртожитку. І його а, заселення наразі теж а, дасть додаткові а, Ну, за орієнтовними оцінками від ста п'ятдесяти до двохсот додаткових місць в, в області, ну і власне в місті Ужгороді для поселення внутрішньо переміщених осіб.
Станом на двадцять сьоме листопада, за словами Ольги Травіної, у приміщенні колишньої реабілітації залишається чотирнадцять вимушених переселенців. Вони відмовилися переїжджати у згадані гуртожитки Хуста та Ужгорода, а також в інші запропоновані місця тимчасового проживання для вимушених переселенців на території Закарпаття. Наразі місце проживання для них шукають. Тетяна Рожновська, Андрій Гісем, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.